В Харківському національному університеті радіоелектроніки відбувся урочистий прийом ректора з нагоди випуску бакалаврів та магістрів.
Я впевнений, що університет вам надав все можливе, щоб в подальшому ви були успішними, розвивались.
Диплом цього вишу, говорять випускники, це гарантія якості кваліфікованого спеціаліста.
На моїй спеціальності дуже якраз таки зосереджена вся праця викладачів на те, щоб з нас виросли реально найкращі майбутні спеціалісти. У мене вже були декілька практик, де мене затвердили як молодшого класного фахівця спеціаліста.
Університет постійно шукає нові підходи щодо навчання, розширює коло партнерів, зауважує ректор.
Ми щонедавно підписали чергову угоду з університетом Вільдау Німеччини щодо подвійних дипломів. Ми маємо програму з університетом Йоріки Британії щодо двох дипломів. Ми зараз працюємо з університетом Лимоші, тому наші студенти мають можливість навчатися паралельно в інших країнах і отримувати нові технології, якісь нові скіли.
Тож професіонали цифрового світу, висококласні інженери виходять саме з ХНУРЕ.